Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги футбольний м'яч. Це ідеальний вибір для тренувань та неофіційних матчів. Виготовлений з зносостійкого TPU матеріалу, тому забезпечує чудовий контроль, стабільну траєкторію та комфортне відчуття при ударі. Шви гарантують міцність та довговічність навіть при інтенсивному використанні. Доступний у трьох розмірах для дітей, підлітків та дорослих. М'яч підходить для гри як на натуральних, так і на штучних покриттях. Яскравий дизайн у червоному або зеленому кольорі полегшує візуальний контроль на полі. Ідеальний варіант для командних тренувань, шкільних змагань або аматорських ігор.